15 століття. 15 це, напевне, 1524. Ось, бачите, ми проглядаємо. Ось такий, друзі, красотун. Імператор Андріан. Ось він, імператор Андріан.
Сьогодні ми будемо з вами шукати Рим. А як же ми будемо його шукати? А ось так, бачите, є схил, і ось там йшла річечка. А ще, на що варто звернути увагу, коли ви шукаєте поселення, це на кераміку. Ось в нас, до прикладу, є чорна кераміка і червона. Чорна – це та, що ми шукаємо, а червона – це, скоріш за все, пізнє середньовіччя. Ось, тож кераміка в нас є, сподіваємося, будуть і знахідки. Бажаю вам приємного перегляду, з вас лайк і підписка, якщо ви ще не підписані. Переконаний, що дивлячись відео, ви зрозумієте, за що я так люблю це хобі.
Ось така фібула попалася мені на цьому полі, і це завжди приємна знахідка для камрадів. Не по тій причині, що вона дорога, а по тій причині, що там, де є фібули, часто трапляються римські динарики. Сподіваюся, сьогодні в нас так і буде. Ось, а ще я вам розкажу, що це за річ була. Це була така річ, якою прищіпали плащі. Ось, тут йшла ще спружина, шпилька, і вона служила для застібки для плащів. Не тільки в римській культурі, а й в різних античних культурах. Вже викопав. І це у нас перша толкова монетка, друзі. Зараз вам покажу. А ось дивіться. І що це у нас є? Це у нас є півторак, друзі. Середньовіччя, 600 рік, бачите, яка гарна патина на ньому. Так, хвилиночку. Це є півторак Сігізмунда Вази, друзі. 15 століття. 15, це, напевне, 1524. Ось, бачите, ми проглядаємо. Почистимо, будемо бачити. Стан хороший. І думаю, що ще будуть знахідки, друзі. Але якщо ви думаєте, що це перша моя знахідка, то ні. Вже було 20 дротиків, 30 пробок. Ну, одним словом, в відео я це не показую. А в відео попадають лише хороші і гарні моменти.
Так, друзі, це він. Це він, друзі. Ха-ха, клас. Бачите? А хто тут у нас? Це у нас Луцій Верус. Ось такий Луцій Верус, друзі. Чудово! Накінець-то. Накінець-то ми знайшли і спасли римського імператора, друзі. Ось такий красотун. Ось такий, друзі, красотун. Так, а ми копаємо далі. А ось, на жаль, не то, що ми шукаємо. Якась трубочка. Так, друзі, дивіться, гарний сигнал. Монетний. Сподіваємося, що там щось цікаве. І так, друзі, ще одна монетка. Ще одна така бажана монетка, друзі. Ось і вона. Так, якщо ви бачите, це є ще один динарик. Ще один динарик, друзі. Зараз ми його почистимо. Так. Ось такий Андріан, бачите? Ось темненький, дома його ми його підправимо, підчистимо, друзі. Ось такий сюжет. Так. Ще один. Це на сьогодні другий, друзі. На сьогодні це другий. А загалом на цьому полі ми вже викопували динарі. Ось, неодноразово, але вже думали, що воно вибите. Але після орки, бачите, даються свої знаки. Ось такий динар, друзі. Дякую, що слідкуєте, дивитесь. Не забувайте підписатись, ті, хто не підписані. А ми йдемо далі. Загубився. Загубився. А ось він. А ось, друзі. А ось він.
Ух ти що! Красота! Друзі, а це в нас якась бронзова мілка монета тих часів, часів Риму. Зараз ми подивимося, що це в нас. Друзі, не дуже видно, але бачите, це якийсь Констанцій перший чи щось таке. Ось така монета. Почищу, мабуть, вам покажу. Ось така. Це вже третя на сьогодні, друзі, римська монета. І ми копаємо далі, друзі. Так. Так, друзі, трошки ми його водою промили. Ось такий, бачите? Не хочу його так чистити, щоб патину не зняти. Ось такий. Ось такий, друзі, фоліс. Гарно видно. Не знаю, чи камера передасть, але тут рельєф хороший в нього.
На такому копі, друзі, час летить незамітно. Ось вже день підходить до кінця. Мені друзі казали, що не їдуть, бо буде дощ, а доща сьогодні не було. Сподіваюсь, вам було цікаво. Тож ставте дзвіночок, щоб не пропускати моїх відео. І зараз ще подивимося, який був підсумок дня. І що ми сьогодні нашукали? А нашукали ми сьогодні три римських монети. Ось такі Андріан, Луцівер і, напевне, Констанцій І. Фібула і ще, як то кажуть, трохи шмурдяка. Дякую вам і до нових відео.